Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся смачним обідом, який готується дуже швидко і полюбляють їсти в мене в сім'ї. Якщо вам подобаються прості й смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я вже перемила крильця курячі, розрізала їх на частинки, ставлю велику сковорідку, наливаю рослинну олію і відправляю туди курячі крильця. Ось так розкладаю крильця по дну сковорідки і буду їх підсолювати, перчити чорним меленим перцем і додавати ще копчену паприку. Можна було, звісно, замаринувати їх у мисці, а тоді вже відправляти на сковорідку, але цього разу я зробила так, пізніше вже подумала, що можна було це все зробити по-іншому, ну але як вже є курячі крильця на сковорідці, тому я це все підсолила, поперчила, додала паприки і ось так їх поперевертала, щоб вони обмокли з усіх сторін в цих приправах. Тепер я вже поставила миску, відправляю туди рис, буду його промивати у декількох водах, поки водичка не стане прозорою. І поки в мене готуються курячі крильця, то рис буде стояти і чекати своєї черги. Зараз я пересипаю залишки рису в упаковці в контейнер і відправляю на зберігання. Тим часом мої крильця вже з однієї сторони підрум'янились, перевертаю їх і залишаю далі смажитись. Коли вже вони підрум'янились з обох сторін, я вже перевернула їх ще раз і додаю сюди натерту заморожену моркву і кукурудзу. Це все накриваю кришкою, щоб воно розморозилось, трішки підсмажилось, перемішую і додаю вже зелену цибульку. Можна додавати звичайну, але в мене дуже багато зеленої цибулі, тому використовую її. Всипаю і майже відразу накриваю це все рисом промитим, розрівнюю більш-менш і буду заливати водичкою. Забула я на цьому етапі все підсолити, тому коли в мене ось приготувався трішки рис, я не накривала його відразу кришкою, тому що на цю сковорідку в мене досі немає кришки. Тому ось перший раз я не накривала, так як буде википати дуже сильно із тієї кришки, що в мене є. І тому я вже за другим разом додала трішки води, підсолила також ще, бо за смаком солі виявилось мало. І накрила кришкою доготовлюватися сам рис. Тим часом нарізала я огірочка і помідорка, можна було зробити різний салатик, але я буду подавати із помідорою та огірком. Вже мій рис із м'язком приготувався, додаю огірочки, помідорки і ось така смакота у мене виходить. Це дуже швидко, легко, просто, а головне смачно. У мене на каналі ви знайдете масу цікавих рецептів та ідей, тому заглядайте в альбоми.